Ти знаєш, буває так, ніби всередині все завмерло. Не болить, не радіє, просто тиша, ніби серце втомилось відчувати. Це може бути ПТСР, депресія, тривожність, або просто душа захищає себе як може. І це нормально, це не слабкість, це спосіб вижити. А потім десь між словами з терапевтом, собою чи рідними, теплим чаєм і тишею щось м'яко починає танути. Потрохи повертається відчуття життя, маленькими кроками ти незламний. Тобі треба час. Ти просто відновлюєшся. Це нагадування для себе і тих, хто заново шукає.